Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Раунд обмін ролями. І в ньому жінки виконують чоловічу роботу. І навпаки. Дівчат, от погодьтеся з тим, що все ж таки у чоловіків краще пам'ять. От ви готові мені назвати зараз, в якому році Мессі грав за Барселону?
1998-му.
Ой, та це ну звідки ти взяла цю інформацію? От ми, чоловіки, все повністю знаємо про своїх футбольних кумирів. Вам зараз доведеться розібратися хоча б з найпростішою всім відомою інформацією. Перед вами 8 легендарних футболістів. Подивіться на ці легенди. Ви впізнаєте хоч одне обличчя?
Так!
Їхні імена ви бачите на футболках. Тут у нас стоять прапори. Це прапори країн, за збірні яких футболісти справа і зліва від мене грали в той чи інший час. От вам зараз необхідно взяти прапор і віддати його відповідно тому футболісту, за збірну якої країни він грав.
А футболістів можна чіпати?
Футболістів чіпати не треба.
Не треба.
Беріть тільки прапори і віддавайте футболісту. За одного футболіста у вас один бал. І на все у вас 90 секунд.
Пам'ятаєш, да? Усиновлю.
І вони вже
У мене вдома.
О, Португалія!
почалися.
Португалія! Почекайте, а що? Почекайте, а що воно?
Аргентина.
Англія.
А, Португалія це в нас
Іспанія, Іспанія, Іспанія.
Де Бекхем?
Роналдо, да?
Месі, Месі це Франція.
Португалія Роналдо, тримай.
Бекхем же з
Да?
Да?
Англії грав.
Португалія Роналдо.
А Іспанія, а Іспанія.
Да? А Іспанія це, почекай,
Бразилія.
Месі, Месі.
Бразилія.
Ні?
Неймар.
А є Рональдіньо?
Месі, тримайте. Чи Зідан з Франції?
А
Месі з Франції чи Зідан?
Підкажіть, будь ласка.
Месі за Бразилію грав.
Аргентина.
Ой, я
Почекайте, а от тут і
Месі грав за Бразилію.
То що, Месі, кому французький флаг давати, хлопці?
Іванович якийсь. Ні, Ібрагімович. А Ібрагімович, звідки він може бути?
На.
Я не
Зідан, Зідан.
Ібрагімович,
знаю, хто грав за Бразилію.
Швидше Швеція.
Франція, Португалія, Італія, Іспанія, Ібрагімович.
Блін.
Оле, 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 оле.
Ібрагімович, Швеція може бути.
Швеція. Да?
Ібрагімович, давай в Швецію йому.
Іспанію, куди Іспанію, хлопці?
Так, я майже віддала
Аргентина, Італія.
Ні,
Бразилію.
Добре.
Месі Франція.
Зідан. Не бачиш мене?
Так, ви забрали
Лечка, Лечка.
Буфон.
прапори, і у нас вітер припинився. Ви що, якось впливаєте на погоду?
Та всі роздавайте їм.
Ну,
Піке.
Все, тримай. А це ти що? Це, ну добре, тобі личить, я думаю.
В принципі, Ір, тобі личить цей прапор,
Буфон, це звідки?
Та ну
Ні,
залишай його собі.
все.
Месі.
Ну, скажіть щось.
Месі точно тут вон не грав.
Ну все тоді міняй.
Що ви мовчите? Ну, нате вам.
На, міняй.
Месі за Бразилію?
Це зараз схоже на маленьку революцію у нас в
Знаю!
Та
студії.
Ні.
ні, все, тримай.
Бопонару, віддай прапор!
Давай.
Месі.
Давай.
На.
Є.
Все, тримай, Бафан. Це ти.
3, 2, 1.
Давай, давай, все, все.
Так, я вам просто нагадаю, що у нас завдання було роздати прапори не просто будь-кому.
Та ми знаємо.
Ну, типу, це не мітинг. Так, добре, давайте перевіряти. І почнемо з Златана Ібрагімовича. Це футболіст, який грав за збірну Швеції. І це дійсно прапор Швеції.
Вау!
Це правильно. Він був найкращим бомбардиром в історії Швеції.
Клас! Молодець!
Забив 62 голи. І за кількістю нагород він третій гравець у всьому світі. Уявіть собі. Переходимо до Піке, цивільний чоловік, колишній цивільний чоловік Шакіри.
Шакіри!
Правильно, у них двоє дітей навіть є.
Шакіра!
І це дійсно гравець, який грав за збірну Іспанії.
А як звати? Блін, ми знову вгадали!
Ні, це Франція.
Ні, це Франція.
Але прапор ви поставили Франції.
Що, неправильно?
Прапор ми забираємо
Вибирай,
То це чоловік
вам.
господи.
Шакіри, ми що, не вгадали?
Далі у нас стоїть, я так як вважаю, один із найвідоміших футболістів – це Кріштіану Роналду.
Це мій колишній.
Він
Мій колишній.
Це твій колишній.
п'ятиразовий володар золотого м'яча і в цілому футболіст, який вперше в історії футболу став найбільш високооплачуваним, тобто мільярдером.
У мене є з ним фотка.
Так, все добре, правильно, так тут?
Дійсно, це прапор Португалії, і Роналду дійсно грав за Португалію. Джанлуїджі Буффон. Ця людина дійсно грала за збірну Італії. Він багаторічний капітан Ювентуса та національної збірної Італії, чемпіон світу. Ви дали йому прапор Аргентини, а потрібен прапор Італії. Забираємо. Так, ідемо далі. Зінедін Зідан. До речі, цікавий персонаж, тому що коли закінчив свою кар'єру, він закінчив її зі скандалом за те, що один з футболістів образив його сестру, він його побив. Тому не ображайте родичів Зідана.
От як вам складно іноді.
Зінедін Зідан – це у нас гравець збірної Франції. Дівчата нам дали прапор Італії, і, відповідно, ми забираємо цей прапор, віддаємо його їм назад, тому що вони не вгадали.
Так що пофіг, що забрав хтось.
І переходимо
Що означає
Я думала, що
до
не вгадав?
Месі француз.
Ліонеля Мессі. Як на мене, Ліонель Мессі – найпопулярніший футболіст, восьмиразовий володар призу «Золотий м'яч». Мессі, чого ти дивишся мені прямо в душу своїми очима? Дівчата тобі дали
Дали і слава Богу, давай далі.
прапор Іспанії, а ти ж граєш за Аргентину. Не зараховуємо дівчатам бал. Тримайте. Так, ну тут у нас Неймар. Неймар, власне, молода зірка футболу, можна так сказати. Він найкращий бомбардир в історії збірної Бразилії.
Так, треба повторити географію.
І у нас тут дійсно прапор Бразилії. Тобто дівчатам ми зараховуємо Неймара.
А хто туди його поставив?
А хто?
Да, ти?
Я поставила.
Я!
Я
Ну і останній футболіст, якого дівчата намагалися вгадати і, власне, вгадали, це вельмишановний
Ми не
Чоловік Вікторії Бекхем.
Девід Бекхем, який
Не знали.
Вікторії Бекхем.
оголосив про закінчення кар'єри ще в 13-му році, а у 22-му році він передав свою сторінку з 71 мільйоном підписників українському лікарю, який показував наживо свою роботу під час обстрілів у Харкові.
З Харкова. Угу.
Ну і що ж, рахуємо.
2, 3, 4.
1, 2, 3, 4 і...
Нормально. Нормально.
Всього 4.
Нормально.
Та нормально.
Та нормально.
Аж 4.
Так. Аж 4.
Угу.
Насправді це дуже гідний результат. Але вирішувати не мені, вирішувати пану судді. Що тут скажеш?
Вирішуйте.
Покланяємось. Дякуємо.
Дякуємо.
Продовжується п'ятий раунд, а саме обмін ролями і на черзі завдання для чоловічої команди. Хлопці, а скажіть, чи любите ви українську кухню?
Так! Ого.
Що так кричати?
Дуже голодні хлопці.
Я розумію вас, що ви любите, ми теж любимо, але ми, українки, ми вміємо це готувати. А ви ж навіть не розбираєтесь, що ви їсте.
Що?
Позгрібають в одну тарілку.
Да, лиш би кендюх забити.
І все. Але сьогодні від щирого серця даруємо вам шанс нарешті розібратися, де є що. Я запрошую у цю студію прекрасних господинь.
Клас!
Мені вже подобається цей конкурс.
Я думав, вони вже у студії.
Боже, які прекрасні українські дівчата.
Да, просто чарівниці.
Давайте поаплодуємо ще раз. Надзвичайне вбрання. А ці рушнички в руках, якщо ви помітили, хлопці, на кожному рушничку є назва української національної страви. Ваше завдання дуже просте. За 90 секунд розставте страви на потрібний рушничок. Кожна правильно вгадана відповідь – 1 бал вашій команді. 90 секунд я сказала? Сказала. Час пішов.
Let's go!
Так.
Так, я знаю банош, і це
Я
Я думаю, що оце крученики.
він.
банош можете.
Вот банош.
Оце крученики, які отут.
Мазурики, ні, це мазурики.
Це мазурики?
Да, це мазурики.
Це точно мазурики?
Так.
Точно мазурики, став сюди.
Ага, то тоді
Ну все, в принципі, я
Там
виходить.
погнав.
Діма серед них є, той шарить.
Це в нас.
Тоді став, будь ласка.
Це в нас.
Це пампушки.
Ну тут
Ні,
Це
вони називаються
Це
сметана.
балабушки, навірно.
балабушки.
Навірно,
Це не
Воляви,
балабушки, чекай.
сметана?
гомбовиці, мазурики,
А що це таке?
Вергуни, гомбовці.
вергуни. А, стоп, це вергуни.
Підожди, а чого нема слова сметана ні в кого?
Братік, це вергуни точно.
Мазурики? Ні, ребятки, то мазурики були.
Так, це... Ні-ні-ні, мазурики це ж ту різні, а це одне блюдо, дивись.
Слухай, дивись, це сметана ж, правильно?
Воно як пюрешка виглядає.
Ні, чи я...
Це сметана, так, це щось.
Це одна страва. Так.
Можливо, це мазурики.
Це теж каша. Та ні, мазурики це то, що я тобі кажу.
Гомбовці, кручени. Так, давай так, стоп, крученики, крученики,
Оля, дивися, банош,
Ага, то не так, не так про.
крученики.
А можна це
калатуша.
Крученики. Ось це
розламувати?
Оля, дивися.
крученики.
Та ні, крученики.
Артемій, ми граємо, а не їмо.
Ні, крученики, оце крученики. Ви що, оце, це ж рулет.
О, давай, давай, крученки.
Це крученики, це крученики.
Хорошо.
Це крученики? Ти впевнений, що це крученики?
Да, та це точно закручено, там м'ясо всередині
А це м'ясо.
А ось що таке тоді?
грибами. Це, дивись, давай подумаємо.
Давай, гомбовці.
Це щось солодке.
Гомбовці, ні? Це солодкі чи ні?
Підожди, то ж були мазурки, а чого вони вже на вергунах?
Давай, ти будеш перевіряти, це солодкі чи ні?
Чи правильно? Ти поміняв?
Та, ну я не знаю, я думаю, що це мазурики.
Давай, жуй, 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 жуй.
Бабушка мені робила мазурики, отак вони схожі були.
Це солоденьке.
А ось ця штучка?
Це манка, судячи всього.
Це тісто, манка.
Це що,
Тісто, тісто.
Манка, тісто.
підходила Мішу, не переставила?
Да ні, це вергуни, я тобі клянусь, це вергуни.
Ти точно?
Точно?
Це
Хай буде, ладно.
Ну ладно.
вергуни, я їв у бабусі в дитинстві, це вергуни.
Ну це щось м'ясне, давай.
Пацани, закінчується час, давайте ставити щось швиденько.
Давайте швидко!
А, от калатуша, це калатуша, калатуша, калатушу, став калатушу.
Калатуша, калата, ні, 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 ні! Давайте сюди!
Час вийшов, стоп!
Бля!
Поклали страви!
Ой, клас!
Розбіглись по палатам.
Капець просто якийсь.
Ой, комедія!
Ну, чого ти ту сметанку взяв?
Це чисто макнути.
Ти що, кіт?
Це легенько макнути хотів.
Постав сметанку.
Блін.
Пройдемося. Красива українська господиня. Стоїть на тих красивих ручках своїх, тримає рушничок. Написано «Мазурики». Де вони?
Ми їх з'їли. Як було смачно. Там, чесно, вони
Ви бачили, я їм.
Ну там вони стояли, реально, мазурики.
стояли, ми просто їх з'їли.
Мазурики.
Це такі котлетки.
Мазурики, ви не. Я тобі зараз котлетну тут. Котлетки такі з Волині, з індички і всередині з маслом. Сир і масло. Ця відповідь зарахувалася б, якби вони тут стояли. Але так як вони тут не стоять, немає балу.
Я проасистирую вас. Давайте. Пацани.
Далі.
З томатним соком можна?
Вергуни.
Ні, дякую.
Вергуни. Печиво з прісного бездріжджового тіста. Ось так воно виглядає. В Полтавській області є музей вергунів. Це правильна відповідь. Зараховується бал. Дякую вам. Гомбовці Закарпаття. Ось так вони виглядають. Щось середнє між варениками і пончиками. Готуються на пару.
Це ще один бал.
Тобто?
Получається, так?
Получається ще один бал. Ще один бал, хорошо.
Крученики! Схожі на голубці. Це правильна відповідь.
Ти що, у нас вже 3 бали.
М'ясні рулетики з начинкою з овочів та крупи.
Хорош, це дуже непогано.
Ще один бал. <laughs>
На заході України роблять надзвичайно смачну страву. Це вялене філе яловичини, свинини або конини. Називається полядвиця. Ось так вона виглядає. Правильна відповідь. Подивіться, як апетитно. Теж запах просто божественний, як і ви. Дякую. Булочки з кислого тіста на Слобожанщині і Полтавщині мають назву балабушки, виглядають ось так. Це правильна відповідь.
Ми майже все відгадали.
У нас всі вірні.
Балош.
Ми все відгадали, ми просто не встигли поставити.
Все.
Банош. Ну, якби вже банош не вгадали, то гріш ціна вам в базарний день. Це правильна відповідь, дякую, ви чудово виглядаєте. Ну і калатуша. Таку страву із свіжої риби та сушених грибів готують на Поліссі. Правильна відповідь. Дякую, у мене все.
Дякуємо красивим українським господиням. Поаплодуємо цим чарівним дівчатам.
Дякуємо, дівчата.
Що я можу сказати? Дівчата,
Та скажіть хоч щось.
якимось дивом ви вгадали чотирьох. Вітаю!
Ого!
Гарний результат! Чотири правильних відповіді.
Ірочка, дякую.
Неймовірно, неймовірно.
Дівчатка, молодці, молодці.
Чоловіки! Сім правильних відповідей. Смачного! Перемога чоловіків!
Нормально. Хорошо. Хорошо. Мужики! Мужики!
А, все, ейфорія накатує, ейфорія накатує.
Пане суддя, я би хотіла написати відкритий лист в Гаагу, тому що конкурси нерівносильні.
Чого?
Сенсі чого?
Тому? А давайте, пане суддя, розберемо. Давайте розберемо.
Давайте.
Буфон і балабушки.
Правильно, буфон і
Буфон і
Дивіться.
балабушки.
балабушки.
А ви взагалі дивилися просто не в очі людям, а ми дивилися на дівчат, вони нас взагалі відволікали.
Тебе хтось питає, Зелінський?
Коротше, прийміть свою поразку і все.
Правильно.
Пане суддя, якщо ви скажете, що все, залишаємо як є, я погоджуся з вами.
Залишаємо, як є. Дякую.
Я погоджуся з вами.
Але.
Просто завелась.
Але знайте, що є але.
Отже, запитання спеціально для тебе.
Давай.
Скільки відсотків жінок вважають, що потрібно заробляти самостійно і не залежати від чоловіка?
Ой, 2% і це Сапонару.
М? Скільки? Скільки?
І Мішина, все.
Ти моя сладкість.
Та ні, багато, давайте.
Що ви
Сьогодні,
Емансипація, всі діла.
хочете?
да, сьогодні дуже багато. Я думаю, відсотків.
85.
Да.
Ні. Дивись, ні, ну
Дивись.
Давайте десь 50 називаємо. А буде, я думаю, десь 60.
Да ні, ну яких? У нас дуже прогресивні жінки.
давай візьмемо 55, тоді в нас буде 65 і 45.
Давайте 55. Я підтримую.
Поняв? 55. Хоча це теж
Що ти скажеш, коптер?
Це мало.
Набагато.
Зараз всі жінки дуже емансиповані.
Всі ми, наприклад.
Ну, це, звісно, приємно, але розраховувати треба на себе.
Це приємно. Але можна і якби.
Мене так тато навчив.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
55.
Давайте 55.
Давай 55,
65? Ти хочеш назвати 65?
Клас.
55 і буде це.
Гарна цифра. 5-5.
Ладно, давай, 55 так
55.
Давайте 55.
55, давай.
Я думаю, що 55 і буде норм.
У нас є відповідь.
У нас вже назріла відповідь.
Угу.
І ми вважаємо, що 55% жінок вважають, що жінка має заробляти незалежно від чоловіка.
На, у тебе дані 98-го року?
Ой, дивись, і тобі зараз 30 буде.
Я приймаю цю відповідь, увага на екран.
А я ж казав!
Блін, ти був правий.
Я казав, що у нас самодостатні, незалежні жінки.
Ти казав.
Содержанок вже нема, хлопці.
Дівчатам подобається ця статистика. Це про незалежність, це про
Так.
Самостійність.
самостійність і, наприклад, можливість
Emancipation.
Що?
піти з стосунків, які вам не подобаються, і вам треба в них поставити крапку, тому що ви незалежні, ви можете зробити це завжди.
Emancipation.
Що там в наших грошових стосунках, пане суддя?
Тому, дівчата, бонусну 1000 гривень чоловікам не даю.
Ну і не треба.
Але чоловіки починають дихати вам в спину. 5 тисяч гривень чоловіків, 8 в дівчат.
5. 5 тисяч.
Ну тепер у нас є всі шанси їх наздогнати і перегнати.
5 тисяч. Це
Тішиться людина. Зверти крутий.
Перемога за нами, за нами перемога.
Ми виграємо, все нормально, все спокійно. База, база.